Усім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. Ласкаво запрошую переглянути нове відео. Ніяк не могла розпакувати посилку, яку отримала з Sinsay. Лежала вона в мене вже пару днів. Я вже чесно забула, що тут є. Е, нарешті хочу сісти зараз, виділити час і разом з вами її відкрити. Е, за вікном ніколи не буде гарної погоди, щоб почати знімати. Е, в майбутні кілька місяців і настрою не буде, бо погода така пасмурна, все якось не хочеться, лінь. Тому я вирішила, коли, як не сьогодні. Тому беріть чай, каву і давайте погнали. Будемо разом зі мною розпаковувати посилочку, бо я вже, ну просто мені не терпиться. Тут товар для дому. Я далі у відео покажу ще, що я взяла для дому. Зараз спочатку подивимося sinsay. О, вже бачу. Так. Мабуть, почнемо з того, що я замовила для своєї мами. Я подарувала їй вазочку, і ми шукали їй в стаціонарному звичайному магазині якийсь букетик, типу такого, як я купила піони, але насправді мені з тими піонами, які я взяла, дуже повезло, тому що більше я їх ніде не бачила, ні в онлайн-магазині, ні офлайн. Тому ми вирішили їй замовити ось такі квіточки. Це астри. Ну, виглядають дуже непогано. У мене були дуже класні знижки, гарні пропозиції, тому ці квіточки коштували сто шістдесят дев'ять гривень, а я їх вихопила за дев'яносто дев'ять гривень. Весь, от, все, що я сьогодні буду показувати, весь це, це замовлення коштує всього вісімсот п'ятдесят гривень. Дуже гарні вони. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім квіточок. Дуже класно. Ні в якому магазині я не могла знайти лійку. Звичайну лійку. В магазині Аврора вони всі кольорові, вони мене просто бісять. Е, недавно чоловік щось переливав, там коктейль, не пам'ятаю, каже, де лійка? Говорю, у нас нема лійки. Як у нас нема лійки? Ми що, якісь бомжі? Так, бомжі, магазини бомжі, тому що малесенька лійочка капронова прозора в магазині Дисконт у нас у місті коштує вісімдесят п'ять гривень, маленька. Тому я вирішила взяти з нержавіючої сталі. І так, тут написано, що вона сто сорок дев'ять гривень коштує, ну, по-моєму, я її також за сто гривень взяла. Чим ця лійка унікальна? Тим, що тут всередині є ще ось таке ситечко, ручечка, зручно. І вона ж, ви розумієте, вона ж уже не вбиваєма. Так, ось таке ситечко, можна компотик лити. Ось така класна. Мені дуже вона сподобалась, вона така Хороша. Далі я взяла ось таку невеличку терочку для сиру. Так, на ціннику сто дев'ятнадцять, але знову ж таки вона мені обійшлася гривень сто. Найдорожчі позиції в моєму замовленні – це свічники. Не знаю, навіщо мені свічники, але от я вирішила, що для атмосфери мені в домі не вистачає свічників. Оце дивлюся, а волосся живе своїм життям. Якось не подобається мені те, що в мене на голові, але вже що є. Також нержавіюча сталь, малесенька така тірочка. Можливо, я нею не тільки сир буду терти, а й моркву на супчик. Малесенька, компактненька, дуже гарна. Така. Я ще хочу, знаєте, що зробити? Не силіконові купити лопатки і черпак, а хочу купити ще також з нержавіючої сталі. Реально, це такі невбиваємі продукти. Далі. Далі, далі, далі. Що це таке? Я навіть не знаю, що це таке. Так, а це, а це. А це ось така ложечка. Також вона якась така не дуже акуратна, дивлюся. Ну, да. Ну, ладно, вже яка є. Але, мабуть, якби я купувала в стаціонарному магазині, то я б такого плана не купила. Вона з такими, наче надщерблена. Така якась не, не дуже якісна. Але теж вона коштувала сто гривень. Це ложечка, підставка під ложечку, коли готуєш супчик чи щось там мішаєш, щоб не класти на стіл, а просто таке гарне блюдечко. Можна сюди, до речі, класти чайні пакетики, теж буде дуже непогано. Далі ще одна коробочка. Вона тут відкривається. Угу. Нарешті я знайшла собі. Так, тут є якісь болтики. Да. Підставку під рушники дерев'яну. Наче непогано виглядає, але ну, є тут деякі нюанси. То зазвичай таки відкриваєш, такі вау, вау, а це там щось трошки якась царапина, то там. Треба його буде ще вкрутити. Тут є ось такий ключик. Зараз я вкручу. Вже готую нове замовлення з магазину sinsay. Дуже сподобалися набір різдвяних прикрас, там коники, якісь тваринки, олені, по-моєму, дуже милі. І Кирилу дуже сподобався світодіодний нічник у виді каменю з динозавром.
Кирил так дивно в дитинстві цікавився динозаврами, потім е, сказав, що він не хоче ними гратися. Ми навіть два величезних динозаври продали на Оліксі, а це він знову почав цікавитися динозаврами. Каже, а на що ж ти тоді мене послухала, коли я був маленький, я ж нічого не понімав. І продала. Я хочу цих динозаврів. Знову почав цікавитися. Так, я зніму наклейку. Ціна також була сто дев'ятнадцять гривень, і я його також купила за сто гривень. Прокручується чомусь, не знаю. Хоча тут все ок. Ну, нормально, да. За сто гривень триста з чимось коштує в юскі. Схожа, але там така ніби шкіряна мотузочка ще. Ну, прикольно, але також ось тут такі штуки відбиті. Да, є питання до якості, але ніби непогано. Так, подивимося, що з свічниками. Бо якщо ще свічники якісь покоцані, а вони коштували двісті шістдесят дев'ять гривень, то мені взагалі буде не, не альо. Ну, не знаю. До якості питання. Так, розриваємо. Хоча, яка ціна, така і якість, як кажуть, да? А як же воно це тут відкривається? Так, таких два підсвічника. Дуже мені захотілося мати в себе вдома якийсь клей, підсвічники. Ну, підсвічники виглядають начебто not bad, not bad. Ось такі. Так. І набір свічок. Я хотіла, щоб вони були звичайні, рівні, плоскі, але довелося такі замовити покручені. Називаються вони Twisted. Такі свічечки. двісті з чимось гривень коштувало чотири свічки. чотири їх тут в наборі, так, чотири. Ось такого плану вони. Були там ще, по-моєму, бежеві і червоні. Чик-чик. Чомусь я думала, що вони будуть заходити плотно лягати. Ну так. Ну, непогано, да? Ще в магазині «Епіцентр» вчора купили з чоловіком швабру нову. Таку саму, як у нас була, ось такого плану. У мене ж зламалася швабра. Ось таке. Фірма Фіора. Швабра та відро з автоматичним віджимом два в одному.
Так, сподіваюся, тут воно все нормально буде заходити. Складається з чотирьох частин вона. Так, закрутила гарно. Сама швабра. Ось з такою гарною тряпочкою. Вона знімається, гарно промивається. Ось така класна штука. Вона дуже гарно маневрує, мені подобається. Дуже гарно миє. Ой. Але ось отут виходить, що недовговічне, ну, зламалося. Я хотіла, швабра, до речі, коштувала тисячу гривень. Я хотіла взяти просто швабру, бо відро ж у мене є, але швабра, звичайна, без відра також коштувала тисячу гривень. Тому я вирішила брати і швабру, і відро. Все. Супер! Нарешті я з шваброю, а то мила підлогу лише за допомогою миючого пилососу. Так, це все. Зараз схожу в Кирила, заберу зі школи і покажу вам покупки одягу нарешті. Зробила собі таку зачіску, повернулася вже з Кірюшкою зі школи. Ми навіть встигли сьогодні відвідати нашого дідуся, сходити до нього в гості. Я ось вже зібрала кучу пакетів. У мене дуже багато покупок одягу. Хочу вам все сьогодні показати. Купила собі три нових куртки, тоненьку, теплішу і пухан. Я так хотіла собі класний об'ємний пуханчик. Чоловік мені обрав, я просто була в захваті від його смаку, від його вибору. Він просто мені в примірочну, коли я джинси міряла, приніс. Ми спочатку його не купили, але потім поїхали, з'їли Макдональдс, і він каже, не виходить у мене з голови цей пухан, давай повернемося, його візьмемо. І він мені його купив. Отже, давайте показувати покупки буду вам. Зараз уже п'ята година. Я вимкнула світло, вирішила випити кави, зробила собі таку зачіску. Не знаю, мабуть, давайте буду з дрібного починати. Куртки поки що відкладу. Так, Stradivarius.
Що я взяла в Stradivarius? Е, взагалі, я дуже довго шукала собі шкірянку, хотіла з натуральної шкіри, але то якась мала, то якась велика. Я навіть і на шафі замовляла, і на о ел ікс. І все ж таки я закохалася в оцей бомбер. Він з екошкіри, з Stradivarius. Звичайний, просто широкий бомбер, такі рукава об'ємні. Він не довгий, короткий, але дуже зручний, дуже класний і він теплий. Він йде на синтепоні з підкладочкою. Взяла собі, десь відпахла тільки що етикетка, в розмірі М. Еску я навіть і не розглядала, я люблю, щоб курточки були оверсайз. Я взяла Ельку, але Елька була дійсно велика, коштувала ця курточка тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Дуже вона мені сподобалася, і вона реально зараз йде до будь-якого образу. Максимально стильно виглядає, чоловіку дуже сподобалося, це ми разом з ним купували. Дуже гарно все прошите. Ну, єдиний нюанс, що вона не з натуральної шкіри, але все ж таки я буду ще шукати собі шкіряну курточку, бо хочу. Хочу, хочу, хочу. До курточки і обновить вирішила сумочку якусь таку маленьку взяти, невеличку. Дуже сподобалась ось ось ця малишка. Також ми її купили. Вона йде з сріблястою фурнітурою. Невеличка, не скажу, що багато поміщається, але досить таки зручна, класна, компактна і з цією курточкою просто бомба. Дуже подобається. Коштувала ця сумочка шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, це Stradivarius. Далі я з мамою своєю пішла ще пошукати якийсь костюм. Вона в минулому відео я показувала, купила в Stradivarius собі костюм, але так сталося, що він не супер якісний, він покошлатився. І ми вирішили взяти щось таке гладеньке, щось три ниточки на фліски. Вирішили зайти в Голді. Дуже сподобалися штанці. Мама взяла набір і кофточку, і штанці. Я дивилась, дивилась і також взяла собі штани. Вони йдуть спортивного формату, але як брюки. Розширені донизу, без резинки і дуже класно виглядають реально як брючки. Їх можна носити як брючки. Я планую їх носити до дублянки. Я її також вам сьогодні покажу. А, це я не так показую, ось так правильно. Тут кишеньки, фліска, утеплення. Дуже класні штанці в Голді, і що мені подобається, вони досить таки недорогі. Коштували вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, я взяла в розмірі S. Вагалася S чи M, але зараз знову переходжу на інтервальне голодування. Ось ця кава буде сьогодні остання моя їжа. І вже завтра буду їсти, хочу скинути пару кілограмів. Але все ж таки я досі влажу в еску. Бо думаю, що я вже поправилася, але не дуже. Далі були у нас покупки в Brands.
Раніше він називався бренд Outlet. Зараз вони трошки зробили ребрендинг, і ми взяли в Brands наступне. Я взяла спочатку блакитні штани, але потім все ж таки вирішила поміняти і взяла сірі. Мені дуже сподобались. Максимально висока талія, ну дуже висока. Звичайні прямі straight джинси, дуже класний колір, вони такі гладенькі, не тянуться. Джинс дуже плотний. Єдине, що тут резиночка є, але ну нічого. Це у мене розмір S. Коштували вони тисячу дев'ятсот, тисячу дев'яносто дев'ять гривень. І це у нас Bershka. В Bershka такі штанці коштують тисячу шістсот. А в Brands, це як аутлет, як сток, коштували ось вони стільки. На п'ятсот гривень дешевше. І далі ця куртка, цей пухан. Ось він. Зелений з чорним, це фірма North Face. І де тут етикетки? Ага. На знижки коштувала вона сім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, а без знижки сімнадцять п'ятсот. І вона скрізь в інтернеті, я дивилася, і в інших магазинах, де представлений саме цей бренд, то дійсно вона коштує сімнадцять тисяч. The North Face дуже класна, дуже стильна. І вона, я носила раніше пуховики, я знаю, які вони. Тут якийсь такий наповнювач, коли ти її вдіваєш, то вона просто тебе обіймає. Що мені дуже сподобалося, капюшончик, який тут є, він прихованого типу, і він засовується ось так у комірець. Це дуже класно. І застібається на липучечку. Хочеш, ходиш з капюшоном або ходиш без капюшона. Так, зараз я її одягну. Ну, вона така крутюща. Взяли у розмірі L, бо це був єдиний розмір, представлений в цьому магазині. Тут такі липучки, регулюється рукавчик. Ця модель номер сімсот. Хто розуміється, той знає. Така вона. Прикольна.
Мені дуже подобається. Хочу ще до цієї куртки взяти сірий спортивний костюм, щоб було. Супер. Так, і останнє. Останнє це буде дублянка mango. М-м-м, боже, вона така ніжна. Яке ж хутро тут м'якесеньке. Так, відпав ярличок. Коштувала вона п'ять тисяч. Розмір тут М. Але вона підходить і на L. Я люблю одяг оверсайз. Ось так вона зроблена. Тут все хутро. Вона мінімалістичного такого зразка, нічого лишнього. Дуже класна, класична дубляночка. Дуже гарно. Зараз віддвину камеру. Встану. Дуже мені подобається. І з сумочкою буде класно. І з брючками новенькими буде класно, та і, в принципі, з джинсиками. Мені дуже подобається, що тут немає е, оцієї пряжечки. Я не люблю такого. Хоча вона є на комірці. Зараз вам покажу. Ось так вона застібається. То я вже одягнута на максимум. Я не знаю, наскільки вона тепла. Ну, до мінус десять має гріти. Класно, класно, класно. Рукавчик тут регулюється. Можна довше робити, можна ширше. Це всі покупки. Так, я буду складати цей хаос, а ми переміщаємося далі у влог. Ми вже з Анею вигулялись, але сьогодні тільки зараз розпочинаємо новий влог.
Ми ще, може, знімемо, якщо волосся підрізати. Мені ще треба з Валею проконсультуватися.
Аня хоче, щоб я взяла ножниці і тупо її рубанула.
Ну, не тупо, розумно.
Кареху.
Отак. Ну, в мене щас караха, я хочу рівний зріз.
Ні, це не до мене. Яке в нас гарне какао. Аня каже, що це ми вперше разом беремо какао. Воно дуже солодке.
Солодке.
Обіцяла джинси показати. Не знаю, що буде видно, не буде, які вони високі. А щось я що, похудала чи що, глянь.
Ну, ти бачиш, що робиться?
Тю. Чоловік каже, хватить тобі худать. Я говорю, ти що, я хочу.
Щас поважимося. Я зараз диви, яке в мене. Ти казала мені прошлий раз, що в мене нема другого подбородка. Подиви на мене.
У мене є.
Мені тупо все йде в живіт і в підбородок.
Це круто, знаєш, заходить в TikTok і прямі ефіри проводить разом.
До тебе багато підключається на прямий ефір?
Ну, Костя проводить, я дуже рідко.
І багато підключають?
Да, як двісті.
Да? І питають щось?
Угу. Угу. Да. Ходили по секондах, були в sinsay, купила Кирилу кросівки. Давай покажемо.
Давай.
Коротше, порийся там.
Іншого розміру, вже такі купляли. То у нас тридцять четвертий, а це я вже взяла тридцять п'ятий, такі самі. Вони дуже класні і коштують три копійки. А точніше двісті шістдесят гривень. А ще мені дуже сподобалася чашка. Дві. Одна з лебедем, а друга з чим?
З фламінго?
Ні, з єдинорогом.
А, з єдинорогом.
З єдинорогом. Аня купила на секонді Мікі Маус цей зонтик.
Мене без сфоткати це. Мені зараз так нравиться. Диви, яке в мене лице гарне.
Угу.
І в тебе гарне.
Давай.
Ми